Сьогодні 17 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 17 жовтня – Всесвітній день донорства та трансплантації органів. На жаль, досі існує досить велика кількість різноманітних захворювань, які неможливо вилікувати лікарськими засобами, а потребують лише трансплантації органів чи крові. Це допомагає врятувати життя. Головна мета дня – надати людям більше інформації про важливість донорства. А ще 17 жовтня – Міжнародний день боротьби з бідністю. Знакова подія була створена 1992 року з метою привернення уваги до соціально незахищених верств населення нашої планети та нагадування, що злидні не є нормальним станом речей, а справжнім порушенням прав людини, тому з ним потрібно боротися. 1948 року Генеральна асамблея ООН підписала Загальну декларацію прав людини. В цьому документі зазначено, що сам факт бідності порушує права людини та на гідне життя. 17 жовтня – Всесвітній день травм. Вперше захід провели у Нью-Делі 2011 року. За статистикою ВОЗ, через різноманітні травми в світі найчастіше стають інвалідами чи навіть помирають. Травма – це порушення цілісності тканин або тих процесів, які в ній відбуваються під впливом зовнішніх факторів. Цього дня народилися 1814 рік український поет, письменник, фольклорист Яків Головацький. 1980 рік український рок-музикант, засновник і фронтмен українського рок-гурту «Скай» Олег Собчук. 1987 рік український художник, скульптор, архітектор Степан Рябченко.